Всім привіт! Ви на каналі Tata Creates. І сьогодні я поспішаю на прохання моїх дорогих підписниць поділитись одним із методів закриття ряду, закриття виробу, закриття петель, от, який я використовувала у своїх виробах. Можливо, він також згодиться. Було питання саме так, як можна ще закрити виріб не різинкою і не айкордом, а можливо ще якимось методом. Тож, ось цей один із методів я сьогодні хочу поділитися з вами саме ним. Можливо, комусь підійде, ось, який можна, до речі, застосувати як для низу виробу буде дуже гарно виглядати, так і для манжетиків, і для горловинки. І швиденько поділюсь ось цим декоративним набірним краєм, який у цьому ось зразочку. Тож почнемо. Ось я вже трішки пров'язала, щоб ви бачили. Гарненький такий еластичний виходить край, може бути для горловинки. І дійсно дуже гарно виходить обробка низу. Ось, тож починаємо. Перша петелька у нас на спиці. Далі ми беремо наступну петельку, нам потрібно підчепити. Це петелька, яка ось дві є петельки між протяжкою. Ось протяжечка наша, є ліва петелька і є права петелька. То ми беремо за цю праву, просто чіпляємо її спицею і наступну петельку ми пров'язуємо. Далі цю пров'язану перекидаємо через дві попередні. Все. Знову знаходимо цю петельку, чіпляємо за неї, наступну пров'язуємо і протягуємо через дві попередні. Знову чіпляємо за неї, пров'язуємо наступну і протягуємо через дві попередні. І так далі до самого кінця. Обов'язково слідкуємо, щоб наші петельки були однакові, і ланцюжок виглядав охайним, і не було такого, що десь якась петелька затягнута, якась перетягнута <laughs> або витягнута, щоб наш край виходив охайним, будь то манжетики, або низ виробу, чи наша горловинка. Тож це такі важливі моменти, за якими ми маємо також слідкувати. Зачепили, наступну пров'язали і протягли через дві попередні. Знову зачепили, пров'язали і протягли за дві попередні. Знову зачепили, пров'язали і протягли за дві попередні.
Так, підняли, пров'язали наступну і протягли через дві попередні. Ось майже ми закінчили. Виходить такий досить еластичний та гарний край виробу. Ось такий вийшов охайний та гарний край. Так, а тепер я поділюсь швиденько з вами ось таким а, низом. Класичний набірний край, і далі я покажу, а, як я зробила ось саме такий низ. А, також можна примінити його до манжетиків, до низу виробу, і якщо ми починаємо з горловинки, також само оформити горловинку. Тож це все залежить тільки від нашого політу фантазії. Так, значить, візьму я зараз швиденько наберу петельок десять, щоб це було швиденько та зрозуміло і не забирало наш час. Тож, набираю я звичайним класичним методом, щоб вийшов ось такий край. Петельок десять наберу, зовсім трішечки. Ось так, думаю, досить. Це у нас ось за такими ось косими нахиленими стіжочками лицьова сторона. Повертаємось, розвертаємо нашу спицю на виворітну сторону. Тут у нас будуть виглядати вже, як ви бачите, інакше петельки. Видно дійсно, що це виворітні. Ось. Тож, першу петельку ми маємо зняти. Маємо зняти. От. І пров'язати весь цей рядочок до кінця лицьовими петлями. Так, значить, пров'язали цей рядочок до кінця, остання виворітна, розвертаємось на лицьову сторону, і на лицьовій стороні, ось це в нас вже вийшов такий елемент, ось ці косі петелечки. Далі наступний у нас буде вже виглядати як виворітний, з тієї сторони ми в'язали його лицьовими петельками.
І далі все полотно до кінця в'яжемо лицьовою гладдю, або ж якщо у вас запланований якийсь візеруночок. Тож пров'язуємо все до кінця лицьовою гладдю, і ми будемо мати ось такий а, цікавий а, низ виробу або манжетиків чи нашої горловинки. То вже як ви самі собі то вирішите. Весь час в'яжемо лицьовими петлями. А це ось наша виворітна сторона. Прям це видно і зрозуміло, що це виворітна сторона. Зараз трішечки більше пров'яжу і покажу, як вийде. Тож, ось я пров'язала трішечки більше, щоб ви побачили, що це дійсно ось такий край. І, як мені все ж здається, він буде мати такий стабільний край, не буде загортатись, тому що один ряд на виворітній стороні, як ви пам'ятаєте, найперший пров'язаний лицьовий, лицьовою гладдю. І цей лицьовий ряд, так би мовити, тягне наше полотно з лицьової сторони на виворітну. Тому ось воно виглядає дійсно рівненько. А ще як ми виперемо і правильно висушимо наш виріб, то цей край дійсно ніколи не буде загортатись. Дуже важливий момент – це наше правильне прання та сушіння, особливо сушіння, ще раз наголошую. Тому не потрібно поспішати розпускати низ виробу і розчаровуватись. Дуже важливо правильно викласти виріб після прання і правильно висушити. Тоді петельки приймуть свій постійний стан і виріб нас буде тільки радувати. Є в мене відео, де я пояснюю весь процес прання та сушіння, наскільки він важливий, ще раз повторюю. Тому бажаю всім вдалих виробів і до наступних зустрічей!